Сергій Зайцев при владі лише рік, але його перші кроки вже в дії. Вони впевнені і рішучі, як власне і сам лідер Смілянщини. Комусь це подобається, комусь ні. Можливо, саме своєю принциповістю та вимогливістю він і заслужив доволі неоднозначне ставлення до своєї персони. Але підтримка простих селян здатна окриляти. Незважаючи на щільний графік, очільник Смілянщини віднаходить час і сили, в першу чергу, для людей. Ще на початку своєї політичної діяльності Сергій Зайцев впевнено заявив про себе, адже має енергію, має бажання працювати, має команду фахівців і готовий робити все для того, аби Смілянський район нарешті почав процвітати.
Рівно рік тому заступник губернатора Черкащини Василь Корнієнко представив Сергія Зайцева як нового керівника Смілянщини. Ініціативний, харизматичний та, головне, перспективний політик Сергій Анатолійович по праву заслужив таку довіру до своєї персони лідера країни Віктора Януковича. Призначений президентом, своєю головною метою він бачав дві позиції. По-перше, виправдати довіру лідера, та, по-друге, за свої вчинки вільно дивитися в очі людям та не шкодувати про зроблене. Новопризначений очільник Смілянщини неодноразово підкреслював, що різниці між собою та пересічними жителями району не відчуває. Він такий же, як і всі житель Смілянського району. Тут він розпочав свій життєвий шлях, і саме для його мешканців всі його добрі справи та вчинки. У своїх виступах Сергій Зайцев неодноразово зазначав, що люди мусять мати все для належного життя, не рівнятися на закордонні показники, не існувати, а повноцінно жити.
Приступивши до виконання своїх повноважень, Сергій Зайцев зрозумів, жити так далі не можна. У розвитку агропромислового комплексу нашого краю, на щастя, все ще залишалась позитивна динаміка, чого не скажеш стосовно промислового виробництва на теренах Смілянщини. Недостатньо уваги приділялося рентабельності господарств району. Загалом у рейтингу районів Черкащини Смілянський район займав загальне 20-те місце, а тому найперше, над чим довелось працювати новопризначеному керівнику, це збільшення валу виробництва. Зусилля Сергія Зайцева як голови району упродовж періоду його діяльності були направлені на створення механізмів реалізації завдань щодо економічного зростання та поліпшення життєвого рівня населення. Вплив світової фінансової кризи також позначився майже на усіх основних показниках економічного та соціального розвитку району. Проте нині Смілянщина входить в коло кращих районів області. Відновлення роботи підприємств в регіоні – одне з головних завдань, яке ставить перед собою Сергій Зайцев. На території Смілянщини розташовані та працюють 19 промислових підприємств, із них два основного кола. ВАТ «Малобузуківський гран-кар'єр», товариство «Кондитерська фабрика «Меркурій» та державне підприємство «Смілянське лісове господарство». Саме вони і є найбільшими бюджетоутворюючими підприємствами району.
Є й інші, але не такі потужні. Займаючи керівну посаду, досить важко встигнути прослідкувати за всім. Але Сергій Зайцев знаходить час і можливість для того, щоб аби бути присутнім і на виробництві, і на полях. Це не контроль, адже всі ці люди вміють і знають, як саме слід виконувати свою справу. Але, мабуть, Сергій Зайцев так вихований. Аби бути впевненим в результативності та термінах виконання, він повинен знати і бачити все особисто.
Сьогоднішня влада відкрита для кожного. Її основні принципи – гласність, відкритість, прозорість та чесність. Особисто сам голова РДА неодноразово зазначав, що готовий прийняти і вислухати кожного, хто звертається, та надати реальну допомогу. Він продовжує започатковані виїзні прийоми. Живе спілкування з людьми – найкращий показник роботи для керівника. Він не боїться дивитися в очі людям. Переймаючись кожною їх проблемою, він не зважає на відстань чи зайнятість. При найменшій потребі особисто виїжджає до кожного, надаючи підтримку чи зігріваючи словом. Двері його кабінету завжди відчинені для відвідувачів. Особистий прийом відбувається часто і без заздалегідь запланованих графіків. Люди йдуть до Сергія Анатолійовича, знаючи, що будуть почутими та матимуть підтримку.
Посівши керівну посаду на Смілянщині, Сергій Зайцев не оминув увагою медицину. Реформа галузі охорони здоров'я була закладена у передвиборчій програмі лідера нашої країни Віктора Януковича. Тому, безсумнівно, необхідне покращення рівня надання послуг населенню, яке неможливо без оптимізації мережі установ охорони здоров'я. Адже ні для кого не секрет, що ті послуги, які отримуємо у лікувальних установах, застарілі і не відповідають сучасним вимогам. Сергій Зайцев віднаходить кошти і на ремонт приміщень, і на оновлення матеріально-технічної бази лікарень району. Саме за його сприяння відкрита палата для чорнобильців та ветеранів Великої Вітчизняної у центральній районній лікарні. Поліпшено зовнішній вигляд приміщення. Переймаючись проблемами незахищених верств населення Смілянщини, Сергій Анатолійович не залишає поза увагою жодної з пам'ятних для цих людей дат. Напередодні Дня перемоги він особисто завітав до ветеранів-визволителів краю з подарунками та вислухав їхні проблеми. З візитами він відвідує як сім'ї інвалідів, так і малозабезпечених, звісно, не з пустими руками та матеріальною допомогою. Такі люди потребують уваги, тому з кожним із них Сергій Зайцев при нагоді спілкується особисто.
Пріоритетною за рік своєї діяльності керманич райдержадміністрації визначив освітню галузь. Тому у першу чергу всі дії спрямовані на її розвиток, поглиблення розпочатих реформ та поліпшення умов утримання закладів освіти. Започатковану програму президента країни Віктора Януковича по комп'ютеризації навчальних закладів та оснащенню її сучасними інформаційними технологіями Сергій Зайцев намагається виконувати максимально. Лише за рік від дня призначення на посаду голови Смілянської райдержадміністрації йому вдалося значно поліпшити матеріально-технічну базу навчальних закладів Смілянщини. Забезпечивши Голов'ятинську, Ротмистрівську, Балаклеївську та Костянтинівську школи району сучасними інтерактивними комплектами, поліпшилася ситуація з комп'ютеризацією шкіл. Напередодні новорічних свят Сергій Зайцев подарував Тернівській, Сердюківській та Балаклеївській школам новенькі комп'ютери та пристосування для роботи з ними. Всі навчальні заклади району підключені до мережі інтернет. Поліпшується і зовнішній вигляд навчальних закладів. До співпраці активно залучаються і підприємці району, адже їх інвестиції на вагу золота в районному бюджеті коштів обмаль.
Діти мають отримувати шанс на щасливе майбутнє, і вони його матимуть. Сергій Зайцев, забезпечуючи малюків села всім тим, що мають їх міські однолітки, також відкриває і дитячі садочки у населених пунктах району.
Не забувати про православні цінності у повсякденному житті і звіряти з ними свої кроки та рішення – ці слова голова Смілянської районної адміністрації Сергій Зайцев давно взяв за основу у своїй повсякденній діяльності. Тож не дивно, що свій вклад в будівництво нових православних святинь на Смілянщині він здійснює особисто, виступивши не лише одним з ініціаторів зведення храмів, а й безпосереднім спонсором. Нові святині православ'я скоро з'являться у Ротмистрівці, Голов'ятино та Носачеві. Люди мусять мати місце, куди йтимуть, аби відчути душевне полегшення, і його обов'язком є допомогти їм його віднайти. Кожен із нас має розуміти, що все те, що відбувається на цій землі, впевнений Сергій Зайцев, відбувається з волі Бога, і він завжди допоможе тим, хто робить праведну справу.
2010 рік взагалі позначився високою політичною активністю і став переломним. Не оминули ці процеси і Смілянщину. Передвиборна кампанія минулого року для Сергія Зайцева також була надважливою. Адже запорука успіху – це злагоджена команда, яка здатна працювати на благо жителів Смілянщини. І, звісно, головним принципом є чітка побудова вертикалі влади із політиків-однодумців. Країна потребує змін, і лише ініціативні люди здатні щось змінити в ній на краще. Наряду з активною державною позицією Сергій Зайцев займає посаду голови Смілянської міської організації партії регіонів. Він зрозумів єдине – політична сила, яка здатна вивести країну з кризи, в Україні одна. Лідер за натурою, він зміг не лише об'єднати навколо цієї ідеї людей, а й конкретними вчинками та діями втілити в життя основні пункти програми. У лавах партії його однодумці – дієві, рішучі, ініціативні регіонали. Вони займаються в тому числі і благодійністю, не залишаючи осторонь ні ветеранів, ні дітей. Тісно співпрацює Сергій Анатолійович із головою Черкаської обласної організації партії регіонів та облдержадміністрації Сергієм Тулубом. Сергій Борисович для нього не лише наставник, а й перший порадник, тож не дивно, що саме його думка має для Сергія Зайцева неабияке значення. Він вимогливий до себе, цього ж самого вимагає і від членів своєї команди. Лише разом, керуючись у своїх вчинках єдиною метою, можна змінити життя людей на краще.
Сергій Зайцев при владі лише рік, безсумнівно. Завжди знайдеться хтось, хто кричатиме з натовпу критичні зауваження. Проте Сергій Анатолійович має все. Він молодий і енергійний, цілеспрямований та, головне, дієвий політик. І його кроки ніколи не розходяться з принципами. Адже головне не просто зробити, а виконати це як належне, заради людей, заради їх майбутнього.
Я це роблю не для того, щоб заробити якісь винагороди чи пошану. Просто я щиро хочу, щоб мої земляки жили краще. Я цього хочу завжди і хотів, і буду хотіти цього. Тому я буду робити все від мене залежне для того, щоб мешканці Смілянщини відчували себе в нашому районі як в рідній домівці, а не як на чужині.
За словами Сергія Анатолійовича, конкретні завдання для виконання нам підказує сам ритм життя. Головне – мати бажання працювати і розуміти, що справи, які ти робиш, спрямовані на розвиток району і принесуть значну користь кожному окремому членові громади. А більшої винагороди для керівника годі й бажати. Не слід забувати, що це лише перший рік і його перші кроки.